Вітаю! Мене звати Микола, і це цикл коротких відео про оркестратор фаєрволів від компанії Tufin. У цьому відео я оглядово розповім про продукт Secure Change Plus, покажу, як виглядає його інтерфейс та які функції він виконує. Tufin Secure Change Plus включає в себе також функціонал Secure Track Plus. Він розглянутий в інших відео. В цьому відео ми розглянемо лише ті елементи, які не включені до інших модулів. Залогінимось та перейдемо на відповідний модуль. Інтерфейс Secure Change, як і Secure Track, складається з трьох груп елементів: верхнє горизонтальне меню, бокове вертикальне та зона відображення основної інформації. Верхнє меню складається з чотирьох функціональних елементів, лого та назви модулю. Перший блок посилань на інші модулі та додаткові розширення, як і в Secure Track. Цей елемент розглянуто детальніше в окремому відео цього циклу. Другий блок налаштування відображення інтерфейсу для користувача, який залогінений, а саме відображення імені та поштової адреси, контрасту для зручності роботи, налаштування періоду, коли користувач відсутній на робочому місці, наприклад, у відпустці, використовується в роботі деяких інструментів, розглянемо окремо. Розлогінення. Третій індикатор або лог повідомлень. І четвертий блок посилань та версія продукту. Блок містить посилання на базу знань з описом функціоналу сторінки, з якої ми переходимо, документацію по API, посилання на користувацький портал з тренінгами, посилання на YouTube-сторінку Tufin. Бокове меню – це 6 логічних блоків. Блок переліку тікетів. Користувачі, які мають дозвіл на перегляд і виконання завдань, можуть отримати доступ до цієї вкладки. Функціонал залежить від налаштувань робочого процесу. Сторінка запитів відображає список відкритих запитів на зміни. Ви можете переглянути деталі, такі як пріоритет запиту, статус, ідентифікатор, тема, крок тощо. У розділі звітів аудитори Secure Change можуть створювати відфільтровані звіти про тікети і використовувати графічні віджети. Розділ Workflow – це інструментарій для створення сценаріїв робочих процесів для виконання запиту на зміну. Щоб спростити інтеграцію Secure Change зі сторонніми рішеннями, доступне розширення Tufin Workflow Integrator. Інформаційна панель Secure Change дозволяє використовувати настроювані віджети для графічного відображення важливої статистики заявок. Панель доступна користувачам із дозволом на перегляд звітів.
Блок Settings має дві групи налаштувань – загальні і більш вузьконаправлені на функціонал Secure Change. Загальні – 11 підрозділів, а саме: перегляд системних повідомлень з інформацією про збої в роботі, налаштування тексту та умов надсилання поштових повідомлень про певні події, налаштування режиму відображення та керування всіми мережевими пристроями в рамках однієї організаційної структури чи різними структурами, налаштування для користувачів та груп з розподілом дозволів по ролям. І наступний розділ – налаштування самих ролей, налаштування підключення до поштового серверу, налаштування підключення до модуля SecureTrack, під яким користувачем буде проходити взаємодія між модулями, має вплив на автоматизацію. Ця функція застаріла, однак вона доступна для користувачів, які мають обліковий запис Secure Cloud. Налаштування інтеграції для можливості додавання користувачів Secure Change з LDAP серверів. Налаштування типу автентифікації користувачів. Щоб налаштувати зовнішній вигляд Secure Change, ви можете додати логотип вашої організації та текст на сторінку входу. Другий підблок. Поточні системні завдання – це, як правило, завдання, які очікують, поки Secure Change виконає над ними якусь дію. Налаштування міток використовується в робочих процесах для більш зручної автоматизації. Деяка додаткова кастомізація опцій робочих процесів по зміні політик безпеки на фаєрволах. Та ще один розділ для деяких специфічних налаштувань. І останнє призначено для власників робочих процесів Secure Change, які відповідають за їх створення та підтримку. Тут можна налаштувати функції, що розширюють можливості автоматизації, скрипти, обробку мейлів. Отож, Tufin Secure Change Plus є, так би мовити, проміжним продуктом оркестратора фаєрволів від компанії Tufin. Він є провідним продуктом, що забезпечує безпечне впровадження змін у мережевій політиці та конфігураціях. В інших відео циклу ми детальніше розглянемо можливості цього та інших продуктів. Запрошую до їх перегляду. Дякую за увагу.